Друзі, вітаю! Зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання таке ви мені прислали вчора в Viber, моя глядачка одна підписниця, про опитування, яке повинно нібито розпочатися 16 квітня поквартирно, побудинкове опитування громадян, жителів, мешканців міста Запоріжжя. Актуальна база формуватиметься з метою захисту державної та громадської безпеки, запобігання заворушенням чи злочинам, вивчення соціальних потреб громадян, вирішення гуманітарних питань, провадження заходів евакуації цивільного населення у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій тощо. <clears throat> Так, ну давайте подивимося, чи дійсно буде проводитися у Запоріжжі таке опитування. Чи буде воно проводитися, чи будуть ходити по квартирам, по будинкам якась комісія, якась група людей, вповноважених, скажімо так. Чи будуть вони ходити по квартирам, по будинкам? Дивіться, тут кажуть, що це буде якось піднято, ну, як ото в засобах масової інформації, це все почнуть обсуждати, це почнуться якісь протести, ну, в засобах масової інформації. Не то, що там хтось побіжить з палкою, ні. Тут кажуть, якісь почнуться, скажуть, це якісь фейки, це якісь почнуться, якась іде розоблачення. Тут воно не буде того, що прям, знаєте, будуть ходити прям в кожну хату. От. А це дійсно воно направлене на те, щоб знаходити якихось, ну, тут карта як злодіїв, якась людина, ночной вор, да? Карта якась така, який ховається. Ну, тобто вони шукають, я так, ну, перше, що ось тут військо йде, молодих, шукають молодих чоловіків. Хочуть зайти, вже не знають, як зайти, не знають, як вручити повістки. Бачите, тут це бумага. І це вони вже пішли на такий хитрий хід. Хитрий хід, але тут кажуть, йде як ото розкриття оцього хитрого ходу. Тут щось буде піднято, це якась почнеться возмущення, там почнуть щось там. І там вони не домовляться. Тобто вони, як уже нам дали ну, цю інформацію, але тут вона ще не приведена в дію.
Так, що ще? Але тут кажуть, що є. Цей закон вони прийняли, вони вирішили вже. Тут, бачите, карта по Ієрофанту, це вже кажуть, все, благословляю, ідіть, ідіть, шукайте воїнів, ну, майбутніх воїнів. Тут оце йде. Дивіться, бачите, тут карта, от людина, чоловік з палицею стоїть, якби захищає свої кордони. Тобто вони от на таке йдуть. А ще дивіться, що вони хочуть подивитися переміщення громадян, перевірити, скільки, от які є люди. І тут ще вони шукають оцих злодіїв, коригувальників, зрадників і ждунів. Так, тут кажуть, карта, от, ну, як ізолірувати, закрити, когось прибрати, забрати. Тобто тут перше це направлено на пошук військовозобов'язаних, які ховаються, які не хочуть добровільно йти на військову службу. А друге, це кажуть, що щось тут будуть шукати оце карти в моїх картах завжди це якісь коригувальники, зрадники, ждуни і так далі. Так, бачите, тут, але їх, кажуть, ніхто, ну, пускати в квартиру ніхто не буде, ну, не пустять їх, і що тепер? Я не відкриваю нікому, так, і, ну, можливо, хтось відкриє, ну, більшість людей, я бачу, що тут протест, що, ну, бачите, тут стоїть на захисті, ні. Я кажу, я тобі не відчиню, ні. Бачите, тут хочуть, як в ловушку якісь, знаєте, як ото, <clears throat> ну, не знаю, щоб не всіх впускати, нікого не випускати, ну, от таке щось, якийсь тут, як ото сито, просіювання людей, перевірка документів. Ну, прям комендантська година постійно в Запоріжжі. Так, а ну <clears throat> щас я запитаю. А що це написано стосовно евакуації? Щас я запитаю оце. Провадження заходів евакуації цивільного населення в разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій тощо. Наша влада щось знає, те, що не знаємо ми, знають про якусь небезпеку для Запоріжжя і запоріжців. Вони щось знають?
Дивіться, ворог готується наступати на Запоріжжя. Бачите, стоїть, дивиться, карта смерті йде. І тому показують, що дивляться, можливо, переписують скільки, що тут? Ні, тут вони не дивляться, що діти чи хто, вони просто дивляться категорії населення. От, когось рахують, кого більше пенсіонерів, молоді. Але ще раз наголошую, що вони дивляться шукають воїнів, потенційних воїнів, солдатів набирають. Але щось вони тут кажуть, що вони щось знають про небезпеку для нашого. Вони, дивіться, бояться вибуху, щось про атомну тут іде, щось вони тут бояться. Ви мені написали, що якась тарологиня сказала, що буде витік радіації. Я не дивлюся інших тарологів. Ви мені написали, щоб я подивилася. <clears throat> Давайте подивимося. Так, всім понятно, да? Зрозуміло вам, що тут кажуть, що будуть шукати, але їм ніхто не буде відчиняти. А головна ціль для них це от шукати ну, воїнів. І ще дивіться, будуть говорити про запасні виходи, щоб всі розчищайте запасні виходи, балкони захламлені. Сьогодні в нашій групі ОСББ написав голова, що дайте доступ до оцих балконів, тобто приберіть весь хлам. Ну, тобто, якщо ми живемо при фронтове місто, то в нас повинно все бути, ну, максимально, як ото зібрані. Ми повинні бути зібрані, готові до всього. Так, ну це так якби логічно і це як пояснювально. Так, а тепер дивимося. І тут ще хочу додати, що хто захоче, відчинить двері, хто не захоче, то не відчинить. Ну, я думаю, що більшість не відчинить ці двері. Так, запитую. О, я не думаю, що вони будуть вибивати ці двері, щоб подивитися, переписати населення і самовільно заходити в ці квартири. Вони ще будуть дивитися всіх, знаєте, як Ну, як ото, знаєте, як перепис населення. От зареєстрована людина по ВПО, а її там немає за цією адресою. Покажіть, хто там живе. Ну, це таке, ну, я не знаю, це щось нереальне. Так, от зараз подивимося. А ви мені написали, що тарологиня якась сказала, що будуть пошкоджені реактори на Запорізькій АЕС, і там буде витік радіації. Так, це правда, чи буде витік радіації з атомної електростанції, яка знаходиться в Енергодарі? Я б сказати, що тут витік, я не бачу ніякого витоку. Я не бачу. Кажу, тут все якось з пустого в порожнє, але щоб сказати, що тут прямо виток, тут того нема. Немає, я не бачу. А ну, зараз запитаю. А ще ви мені сказали, що земля буде непригодна для життя. Так, чи буде найближчим часом, скажімо, найближчі роки така ситуація, що земля Запорізької області буде непригодною для життя всього живого? Чи буде це таке, чи ні? Я такого не бачу. Я такого не бачу, карти мені цього не показують. Тут кажуть, якийсь, знаєте, хитрий такий вброс. Щось тут іде. Я не бачу. Тут кажуть, як ото ілюзії, страхи, як ото спеціально йде залякування людей. Щоб люди були завжди готові, щоб нестабільна ситуація була, щоб люди, можливо, знаєте, навіть уїжджали, самі добровільно уїжджали з території там, прилеглих територій.
Тут нема такого, не бачу я. Все під контролем тримається. Ні, я не бачу. Слава Богу, дай Боже, щоб так і було. Так. Ой, задаю таке ще питання. Чи будуть в найближчі півроку армія РФ <clears throat> наступати на Запоріжжя? Чи буде активно наступати на місто Запоріжжя? Чи буде армія РФ найближчі півроку активно наступати на місто Запоріжжя? Дивіться, показують, що десь туди далі так, тут показують, що будуть вони спроби робити. Спочатку ні, тут кажуть якісь, ну, як, ну, 3 тижні, скажімо так, чи 3 місяці найближчі ні. Тут вони як накопичують, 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 поки вони на паузі. От. А потім вони підуть. Тут кажуть, що так, вони підуть, але тут всі такі дрібні аркани, карти, що тут ну, немає якоїсь великої карти, щоб сказати там прям імператор, що додає чи сила карта. Тут щось будуть спроби, але вони зайдуть в тупік. Вони, знаєте, все, що можуть, бачите, король тут стоїть, кидати ракети. Це будуть, так, на жаль. От. Але вони в тупіку, вони застряли. Тут кажуть, що можуть бути з двох сторон, якось почати стріляти на Запоріжжя. Тут карти показують це два. Але тупік, карта ілюзій, карта страхів, карта якихось, багато буде фейків, буде багато оцих брехливих інформацій, багато буде цих ботів працювати. Але наші тримають, дивіться, наші тримають. Злагоджена робота, карта криза. Карта криза, коли дуже важко буде. Це так і показують карти. Ну що, і чим закінчиться їхній наступ, скажімо так?
Нічим. Дивіться, вони зайдуть в тупік, потикаються, потикаються і полетять всі, все їм назад полетить. Все їм полетить назад. Тут кажуть, як карта за вповільнення цих прильотів, і карта башта перевертається. Вони втрачають удачу, карта уход, вони якось розвертаються і йдуть. Вони розвертаються і йдуть. Ну, полякати можуть. Оце, я б сказала, що це от літом. Літом буде таке, знаєте, дуже небезпечний період. Ну, десь так. З червня місяця, отак я б сказала. Але вони, ну, можливо, місяця два будуть вони якось, знаєте, таке, щось оце ближче до іюня, до червня, ну, май або липень, ну, щось оце 3 місяці. Май, червень, липень. Але ні, тут кажуть, їх якось зупинять, їх зупинять. Ну, прильоти будуть. На жаль, карти показують ці прильоти. Так. А, що ще подивитися? Так. Чи, ще ви мене питали, чи дадуть допомогу? Чи дадуть нам ППО, те, що ми просимо? Ми просимо 7 ППО для України треба, а десь лежать, стоять на складах, а нам не дають ці. Більше сотні десь там лежить на складах. Так, дадуть нам ППО найближчим часом, наші партнери. Дадуть нам ППО, засоби повітряного оцього захисту. Я не бачу, щоб дали. Я не бачу. По бумагам – да. А на ділі ні. А на ділі ні. Карта «Світ відвернувся». Карта, от, знаєш, як ото роблять вигляд, що вони не чують або не бачать. Отаке я не бачу. Ну, щось, дивіться, ну щось дадуть. Щось дадуть. Якийсь захист, але ото, що ми просимо, не дадуть. Якось затягують, кажуть, ще до кінця року.
Так, ще таке питання. Чи буде в Україні в цьому році ну, блекаут? Чи буде в Україні блекаут? Повний блекаут? Повністю блекаута не буде. Так. Ну, по областям, а по областям, по окремим областям, цілі області будуть у блекауті? І цілі області не будуть. А міста будуть у повній темряві. І міста не будуть. Тут кажуть вибірково, можливо, якийсь район, можливо, якась частина там населеного пункту, чи району, чи міста, отаке будуть. Але повного блекауту, слава Богу, немає. Зараз запитаю ще, чи буде найближчим часом зруйнована ще якась ТЕС чи ТЕЦ в Україні? На жаль, сьогодні я читала, що Трипільська ТЕЦ зруйнована, і в Харкові щось там, чи в Харківському в області щас, чи буде найближчим часом зруйнована ще якась ТЕС або ТЕЦ в Україні? Виведе нас із ладу повністю, чи буде? Часткове руйнування є, <clears throat> але повністю зруйнованого, слава Богу, я не бачу. Так як оце ця була Трипільська, цього нема. Тут ні. Такого нема. Щось тут поранення може бути, влучання, але його все можна відремонтувати. Те, що можна відремонтувати. Бачите, ремонтують. Нашим енергетикам я вообще тут нижайший поклон. Це люди героїчні такі. Це вообще герої. От тут кажуть, що <clears throat> Повністю зруйнованих я більше не бачу. І дивіться, хотіла подивитися всі ТЕЦ, всі ТЕС, але як відкрила Google, почитати, подивитися, ну, настільки багато тих ТЕЦ і ТЕС в Україні. Тому, якщо вас цікавить якісь, пишіть, я буду дивитися. І я пам'ятаю, що я робила таропрогноз по ГЕСам на опалювальний сезон. І щось так я подивилась, там, ну, дуже мало людей подивилося мої відео. От ті про ТЕС, про ГЕС, все, що я там знімала. Ну, я не побачила від вас, від глядачів, <clears throat> зацікавленості. Ну, там таке. Хоча питали. Так, тепер ще щось спитати у вас, у карти. Що у вас питати зараз? Угу. Так. Чи буде нам допомога якась до кінця весни? Чи буде допомога до кінця весни? Чи буде якась допомога для фронту, для перемоги від партнерів? Відтягують, відтягують, чекайте до осені, тоді ще до кудова-то. Маленьке, щось маленьке є, але дуже маленьке. Дуже маленьке. Дивіться, бачите, карта. Самі кажуть, робіть самі. Запускайте самі своїми руками, своїми головами. Кажуть, не валяйте дурака. І кажуть, ну, бачите, тут король, багата людина. Тобто, можливо, кажуть, хай олігархи ваші там дають вам. Тобто тут якось, ну, вот уход, уход, уход везде. Вот ушел, ушел, ухожу от ответственности, то есть уход. Ну, так, зараз запитаю, у нас наладиться тут якесь производство? Так, подивлюся, у нас буде налагоджуватися якесь производство оцій зброї там, техніки в Україні у нас.
Дивіться, тут кажуть, щось є, але треба тут від українців, від жителів України ховати ці промислові об'єкти, тому що в нас ну, ждуни сидять і вони здають. Розумієте, от Росії там вони собі, у них там заводи стоять, і вони там всі знають, що там, отам строять ті всі там дрони, чи танки, чи ще щось там роблять. А в нас же ж нічого не можна, в нас треба від наших людей ховатися. Це мислимо таке, а? Яка ж, де ж тут, що ж тут перемога? Яка тут, і коли це буде перемога, якщо самі себе здають, самі себе здаємо. Отаке йде. Тут кажуть, тайна, секрет. Все добре, все буде, але тут кажуть, все треба робити, ховаючись від людей. Ну, можливо, так, знаєте, знають люди там, що працюють. От. А так особо ніхто не знає, що там не підписано. От як оце в Кургані, Курганда чи який, Курган, да? Курган, російське місто, що затоплюється. А там прям, от Курган Маш там щось роблять. Так, давайте зараз спитаю, чи затопиться цей завод? Там до нього річка затопить той завод, виведе із строя завод, який робить, єдиний завод, який там якийсь робить машини, оці броні, ну, ви зрозуміли, що оцю техніку. Можливо, там і зброю, і снаряди якісь там. Так, а ну дивимося. Чи буде затоплений цей завод? Вийде він із ладу? <laughs> Ой. Ой. Так. Так, дивіться, вищі сили. Єрофант, карта Янгола, вищі сили. Так, тут кажуть, як ото кажуть, возмездие йде туди. Хоча туди щось будуть робити, дивіться, три тузи, що туди будуть направляти гроші, можливо, там якусь будуть оборону якусь там, можливо, будуть вивозити відтіля техніку, щось там. Там щось, кажуть, вже приближається вода. Вже евакуація з міста пішла, почалася.
Так, тут кажуть, буде. Оці карти вже кажуть, так, 100%, і це кажуть, вже предрішено вищими силами. Це вже тут кажуть, так, це вже кажуть, це все буде, вже станеться. Ну, дай Бог. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть мені свої коментарі, пишіть свої цікаві запитання, свої думки. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, тоді не будете пропускати мої відео. Чекаю до вас зворотнього зв'язку. Все буде Україна, Україна перемогла. Віримо в наших ЗСУ. Мирного неба і щасливого життя всім бажаю.